Е, питання, я ж його ставив, коли ми тільки починали наш ефір, хотів, мені дуже цікаво. Якби ви зустрілись один на один з Януковичем, от уявіть собі. Уявіть собі, просто я думаю, що я у вас вистачить.
Ні.
Е, що у вас? Це президент країни.
Як... Ні, е...
Ні. Що б ви йому сказали? Що, от якщо б у вас було там десять хвилин, і вам треба щось йому сказати, щоб вплинути на ситуацію, або на нього.
Ні, мені не под... Навіть президент, навіть президент країни вже звучить дуже проблематично.
Ну, послухайте, це закон. Ми вже живемо таким законом.
Е, ні, це вже звучить проблематично, тому що... Е, добре, я б сказала одну річ. Мабуть, мабуть би сказала. А він зламав присягу, яку давав на Пересопницькому Євангелії.
Ви б йому таке сказали?
Да.
Ви думаєте, це б на нього вплинуло?
Е, думаю, що так.
Чого?
Е, всі представники цього класу, е, знаєте, люди з тяжким минулим, тяжким дитинством, е, не всі мають дуже специфічний вид релігійної свідомості. Звичайно, вони ні разу не християни, от, але вони відкриті до якихось містичних страхів. Це правда, так. От, і припускаю, що, значить, всі ці поїздки до афонських старців, розумієте, от, що це, це має бути всерйоз. Я припускаю, що це має бути всерйоз. Так от, непогано б, щоб хто-небудь доніс, розумієте, до цього, значить, явно перебуваючого в неадекваті нашого, значить, нібито все ще президента, от який, так, який зрадив національні інтереси країни, так, який діє проти національних інтересів країни, і, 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 і далі можна пред'явити, значить, повний список звинувачень, от, що ніякі афонські старці йому не поможуть. Тому що з моменту, це, до речі, правда, з точки зору от всіх езотерик, людина, яка кладе руку на Пересопницьке Євангеліє і складає на ньому присягу, вона без посередників отримує прямий вертикальний контакт із Богом. Цю присягу він зламав, і тепер хай, хай нарікає тільки на себе.
Добре, якби я був Янукович, мені було б страшно.